Десять сертифікатів курсу «Основи програмування» отримали школярі міських шкіл, які успішно завершили річне навчання у Черкаському державному технологічному університеті, розповів Суспільному завідувач кафедри комп'ютерних наук та системного аналізу Юрій Триус. Навчали дітей четверо викладачів, кожен з них різних тем.
В нашому, я б сказав, унікальному курсі намагалися показати, по-перше, які існують тренди сьогодні в галузі інформаційних технологій, які основні напрями, що потрібно майбутньому айтішнику. І тому в нашій програмі чотири базових теми. Ми починаємо з, як правило, веб-програмування. Діти вивчають основи H T M L, C S S. Потім ми переходимо до систем управління контентом, так звані C M S-системи. Ми вивчали систему WordPress і навчали дітей робити свої сайти, використовуючи такий достатньо професійний інструмент. Далі, оскільки сьогодні ай ті без інформаційних систем не обходиться, а кожна інформаційна система має в своїй структурі базу даних обов'язково. Тому ми знайомимо наших слухачів з такими поняттями, як дані, моделі даних, бази даних. І четверта тема – це основа програмування. Ми на базі Python.
За словами Юрія Триуса, загалом курс розпочало двадцять п'ять школярів. Це учні з восьмого по десяті класи, але до випуску, говорить, дійшли найвмотивованіші та найактивніші учні. Серед них десятикласник Андрій Авраменко.
Ну, завдяки мотивації і зараз сучасне програміст – це най, найперспективніша професія взагалі в світі, і вона взагалі під час війни не зовсім так і, як казати, не збавила своїх темпів і далі розвивається, то мені дуже захотілося ним бути, трохи, ну, покращити свої знання.
Він дуже хлопець цілеспрямований. В нього, крім цих олімпіад і школи, він ще відвідує, відвідував курси з програмування, ще двоє курсів, тобто їх три. Як він сказав, що він вже і яка в нього мотивація, він вже бажає заробляти кошти, він отримує в школі стипендію, він виграв на обласних, на обласній олімпіаді, і він вже заробляє сам гроші, допомагає мамі.
Заняття тривали раз на тиждень по дві години. За словами учасниці Маргарити Курінної, викладачі підтримували учнів протягом всього навчання.
Я вже знала основи і просто, ну, хотіла поглибити знання свої.
Скільки часу десь присвячували навчанню, от саме конкретно цього курсу?
Ну, в тиждень десь, ну, декілька годин на те, щоб е, ще раз пройти матеріал, зробити домашнє завдання, там запам'ятати все, може, якусь додаткову інформацію пошукати.